Олександр Шваб, начальник Народицької чотирнадцятої пожежно-рятувальної частини в Державній службі з надзвичайних ситуацій, працює тридцять років. двадцять четвертого лютого, отримавши повідомлення про початок повномасштабної війни, рятувальник не повірив, що таке могло статися.
Старший водитель мені вже десь дзвонив в чотири тридцять, дзвонить та Ніколаївич, там бухає. Я просто, ну, спросоння, там що там бухає. Війна почалась, кажу, да не може бути такої. Сразу не можна було повірити, тому що мене так само, мене в Білорусі сестра, сестра живе там в Росії, ну не може бути такого. І через несколько время, там, через пару минут вже мені позвонив диспетчер і сказав, що там врачі горить лісничество. Виїхали туди.
Прибувши на місце виклику, було встановлено, що горить склад. Причина загорання не була зрозуміла, що воно. Але чулись вибухи якісь, але ми цьому не придавали уваги, так думали, десь щось там хтось робить, там бухає. Так. А
Потім вже вертались назад, да. Там стояло п'ять поліцейських, там типа окоп був, пулемет, і ми показували там куски від, від урагана, і десь недалеко, метрів там двадцять-п'ятнадцять, гахнуло, ми поприсідали, хто там в окоп, і я то коло машини присів, і поліцейський каже, що виїжджайте звідси, це не ваша війна, ви повинні рятувати людей, і, тому що вони наступали, російські війська.
П'ять сіл Народицької громади з початку повномасштабного вторгнення до шостого квітня були окуповані. Це ускладнювало роботу рятувальникам.
Керівництво написало, що треба зберегти пожежну частину, наш підрозділ треба, іменно, що ми повинні бути тут. Тут так само в перві дні, що в нас нікого не було, ні самооборони, нічого. Бомбили ну, теж недалеко тут до як його, Кавецького. Ну, чергували, чергували, летали ті літаки, переживали так само, ми тут ночували, і ми чергували по два караула, по двадцять чоловік, і плюс я і мій зам, Зосі Сергій Іванович.
так була по певної мірі така ізоляція, в якому плані? Це була харчова. У нас тут порвали мости, вони розбомбили, доставка була, вся логістика була не налажена.
Але чоловіки продовжували працювати.
Збирали ж уламки чи боєприпаси, їздили в Залісся, їздили в Матейки.
Ну, ці боєприпаси якраз це ж нам подарунки від російських окупантів. Тут у нас є в наявності і точка У, і урагани касетні.
Те, що мені запомнилось, двадцятого третього березня. Бомбили, випустили з урагану по село Селець, і там, виходить, три будівлі сразу запалило, три поранених були, там мужчина був, жінка, жінка сразу через несколько время там вона померла, тому що там осколкове ранення. Всі кричать. За тридцять років я в моїй службі не було такого, таких випадків, що сразу стільки постраждалих там і, і кількість там сразу загорання було.
Антоніна Тугас, Дмитро Поліщук. Новини на Суспільному.